Нова інформаційна година розпочинається на телеканалі TV7+ в режимі наживо. Продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук. І впродовж цієї години поспілкуємось про те, що Німеччина і НАТО вважають, що війна буде довгою, а Фінляндія попереджає про ескалацію. Про це детальніше поспілкуємося із гостем, який з нами відеозв'язком. Це Андрій Городницький, політолог. Пане Андрію, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава.
Також нагадую нашим глядачам, аби ви обов'язково доєднувались до нашої трансляції у Фейсбук-спільноті на телеканалу TV7+, а також на YouTube-каналі телеканалу TV7+. В коментарях також можете ставити свої запитання або ж коментувати наш прямий етер. Ми обов'язково будемо також доєднувати вас до нашої розмови. Тож генсек НАТО закликає готуватись до тривалої війни в Україні. Зацитую, більшість воєн тривають довше, ніж очікувалось, коли вони спалахнули. Ми всі хочемо швидкого миру, водночас ми маємо визнати, що якщо президент Зеленський та українці перестануть воювати, їхньої країни більше не буде. Якщо президент Путін і Росія припинять воювати, у нас буде мир. Про це зазначив Єнс Столтенберг, і він також висловив впевненість, що Україна врешті-решт буде в НАТО. Ну і також уряд ФРН, тобто Німеччини, не виключає, що війна в Україні може тривати до 2032 року. Про це заявив генерал-майор Бундесверу Крістіан Фройдинг. І за його словами, влада Німеччини налаштовується на довгу війну і готова надавати довгострокову підтримку Києву. Власне, оця риторика, ми побачили її так, скажімо так, в одному інформаційному пулі новин про те, що і Єнс Столтенберг зазначив про те, що війна України проти Росії надовго, так, і, власне, уряд Німеччини також про це говорить. На вашу думку, чому ми бачимо і ми чуємо цю риторику зараз, і чи можемо ми говорити про те, що ця риторика, вона буде така спрямована трішечки на схиляння України до перемовин?
Тут навіть зараз питання не в перемовинах, а в реальностях, які існують навколо. Тому що вони бачать елементарно, що Росія перекваліфіковує свою економіку повністю на військові рельси. Є певний досвід таких великих країн, які воювали не один рік, знову ж таки, якщо взяти те саме Радянський Союз, який воював в Афганістані, але, ну, скажімо так, це примарно схоже, але принаймні схоже, тому що в будь-якому випадку під кінець свого існування вони перевели там 70% економіки, працювали на військові рельси. І ми зараз говоримо про те, що Росія в будь-якому випадку хоче зробити те ж саме, в них немає вибору, вони хочуть перекваліфікувати плюс ще свої економічні ресурси на, скажімо так, плюс-мінус найближчих партнерів, які з ними співпрацюють, і, знову ж таки, їм не завжди це вдається, а за останніми, скажімо так, інформаційними повістками, то взагалі не вдається, якщо взяти, наприклад, Індію, коли там продають величезну кількість нафти, а за це не можуть просто елементарно забрати кошти, тому що вони розраховуються з ними не в доларах і не в рублях, а в своїй валюті. От, але в будь-якому випадку ми бачимо, що ситуація дійсно накаляється і вона переходить в іншу фазу, тому що Тут треба ще важливо зрозуміти, війна до 32-го року. Зазвичай, ну, якщо враховувати обставини і говорити, що вона буде саме в таких масштабах, які зараз ведуться, то це навряд чи. Тому що ми прекрасно розуміємо, що Росія, що Україна не зможе вести в таких масштабах 10 років бойових дій. Ну просто не залишиться ні тих, не залишиться ні нас, ні їх. Тобто всі просто вимруть, економіки не буде, держав не буде, нічого не буде. Тому що ми прекрасно розуміємо, що це величезне навантаження на будь-який ресурс, як людський, так і економічний, і так далі. Якщо говорити так прагматично. Звичайно, це все з часом має перерости в такий більш м'який формат, якщо так можна сказати, і більш повільний. От, тобто має бути припинено, має бути якісь певні мирні перемовини. В будь-якому випадку це, чи це буде на кордонах Криму, чи це буде на кордонах, не знаю, Донецька, Луганську після Криму. Тобто, насправді це вже, ну, це важливо для нас, але для Європейського Союзу це не так важливо. Для них важливо зараз максимально зберегти територію України, точніше відбити ту територію, яку захопила Російська Федерація, і потім її зберегти. Відповідно, потім можна вже приймати в Євросоюз, розвивати цю територію, показувати такий корейський сценарій. На жаль, якби нам цього не хотілося, тому що часто говорили ще там більше ніж там півроку тому, навіть рік тому говорилося про корейський сценарій. От, але всі так казали, та ні, ви що, та ні, ну такого неможливо, тому що як ми зараз створимо ще собі Північну Корею з боку, яка буде постійно нам погрожувати ядерною зброєю і так далі, тому подібне, нам це не потрібно. Але, на жаль, в плюс-мінус ми бачимо, що все частіше говорять про те, що дійсно це можливо. І плюс, звичайно, ситуація зараз на фронті, вона показує те, що ну, не так швидко рухається цей наш контрнаступ, і вони, звичайно, це дуже сильно впливає на впевненість наших партнерів, тому що коли там Ганна Маляр говорить, що ми там відбили 50 квадратних кілометрів з початку наступу, ну ми прекрасно розуміємо, що це не є супер якісь там досягнення. Так, ми розуміємо, якою ціною це все зроблено. Для нас це кожен кілометр, кожен метр, це супер важливо і супер круто. Але для них це не є важливо. Вони показують нам, ну дивіться, у вас там захоплено там скільки там тисяч кілометрів, там 20-30 тисяч. А ви зробили такі, ну, недостатньо. Нам потрібно показувати результат перед нашими громадянами, перед нашим електоратом. І в першу чергу, наприклад, якщо хто нам допомагає найбільше, це США. І США зараз, наприклад, якщо я вам наведу такі цифри, що приблизно 65% зараз, ну, при переконанні, скажімо так, трампівської аудиторії, не сильно хочуть допомагати вже Україні фінансами. 45% так хочуть і рухаються в цьому напрямку, тому що інакшого вибору немає. Точніше, там менше, здається, навіть 35 виходить. Тобто, в будь-якому випадку ми рухаємося до того, що кожен громадянин західного світу, не маючи на своїй території війни, буде втрачати інтерес для допомоги Україні. А з кожним корупційним скандалом, з кожною російською ІПСО, Ну, це буде тільки погіршуватися. Ми маємо зрозуміти, що ми рухаємося, на жаль, час грає не на нашу користь, ми маємо це зрозуміти. Але, звичайно, Євросоюз говорить про те, що він також це розуміє, до речі, і Західний світ, і всі, хто нам допомагає, вони це розуміють. І тому їхня риторика, слава Богу, для України, дуже-дуже правильна. Вони кажуть, що дійсно ми вам будемо допомагати, навіть якщо до 32-го року ми вас будемо забезпечувати там фінансами, зброєю. Америка ж каже спокійно, ну от з кожним днем зброї, набоїв стає менше, і вони дорожчають, відповідно. Ну, це правила ринку. Ми будуємо свої заводи, ми будуємо, збільшуємо потужності. Відповідно, що ми готові додавати це озброєння там пролонгований час. Але вам потрібно також до цього готуватися. От. І це така складна ситуація, тому що ментально зараз українцям перелаштуватися на те, що війна буде тривати ще там років 10, трішки складно. Звичайно, всі надіються, що рано чи пізно там, вибачте мене, Путін здохне, але і все завершиться буквально там за тиждень, місяць, так далі. От. Але це, звичайно, це було б прекрасно, і я, якщо чесно, я також не сильно в це вірю, що все залежить від Путіна. От, і в нього також є свої ті яструби, які готові рвати і ще більше, ніж Путін. Але все одно давайте будемо відвертими, і треба також дивитися правді в очі, що ситуація не така прям райдужна. От, і ми маємо готуватися до всяких сценаріїв. Вийде нас переломити ситуацію на фронті, захопити територію там Криму і Донбасу там протягом там року часу і виграти цю війну. Це буде ідеально, це буде круто і з найменшими втратами. Не вийде, треба буде готуватися до самих-самих жорстких боїв і протягом наступних там 10-5 років, там скільки це буде тривати.
Також президент Фінляндії попередив про ескалацію війни. Він, зокрема, зауважив про те, що наразі існує, скажімо так, ймовірність того, що відбудуться певні ризики російської ескалації на території нашої держави. Він також зауважив про те, що ризик, скажімо так, до застосування Російської Федерації ядерної зброї зараз на території України є чи не найвищий. І, на його думку, війна в Україні також триватиме довго і не виключено, що вона перекинеться на інші континенти. На цьому наголосив він. Хочу трішечки про ядерне озброєння, тому що давно ми цього не чули, скажімо так, та? А тепер у нас почалась така риторика, і президент Фінляндії вже про це, власне, зазначив. На вашу думку, які можуть бути переговори, підстави на те, аби Російська Федерація, власне, наразі використовувала ядерне озброєння?
Західний світ чітко зрозумів можливості Російської Федерації. Чітко. Вони знають, ну, наскільки працює їхня економіка. Вони знають, наскільки вони можуть виробляти то чи інше озброєння. Вони знають, скільки в них там ядерних боєголовок, з них, які працюють, які не працюють, і так далі, тому подібне. І чи готові вони зараз його використовувати. Але є маленький нюанс. Російська Федерація, вона керується, скажімо так, не сильно адекватним божевільним диктатором. І вони дійсно бояться, переживають за те, що коли Україна наблизиться до Криму, Що втрата Криму Путіна може ну, надихнути, скажімо так, бо він надихається такими божевільними вчинками, надихнути вдарити по Києву, наприклад, тактичною ядерною зброєю. І вони про це говорять відкрито, і чітко говорять, що чим ближче Україна до Криму, тим більше ця ядерна озброєння. Вони знають, що, скажімо так, фізично війна може тривати як і довго, так і швидко, тому що в будь-якому випадку ну, Росія, вона також не сильніша є. А мати таку підтримку Україна, та яку має Україна, наприклад, в західному світі, в принципі, це дає більше шансів на перемогу Україні, звичайно. І вони говорять, що ну, якщо на фронті навіть ми переможемо там в певний період, там рік часу, там прийдемо до Криму, розіб'ємо все, що знаходиться в Криму, їхні ППО, знищимо їхні війська, все інше, то втрата Криму стоїть перед Путіном як така сакральна. Тому що вони вже пропустили, як кажуть, червоні лінії, коли почали бомбити міст, бомбили, коли просто почали Крим бомбити сам, коли там підводні лодки, крейсер Москва і так далі. Тобто цих червоних ліній вже просто не існує. І вони зрозуміли, що крайня червона лінія – це просто вже захопити Крим, ввійти Крим і так далі. Тобто це останнє, що зараз тримає в головах європейців, і не тільки європейців, і я так розумію, що і західного світу, хоча з західного світу взагалі не звучить питання Криму, ядерного озброєння, там досить так дипломатично на це відповідають, що нічого не буде. Скоріше за все, що нічого не буде, треба заспокоїтись і так далі. Тому що навіть якщо йде якесь опитування серед американців, вони в принципі не бояться якоїсь ядерної війни і так далі, вони впевнені на 100%, що США переможе в Україні там за певний період, там, і вони просто показують, наскільки українці тут герої, наскільки вони б'ються і так далі. Там трішки інше сприйняття цього. От. А в Європейському Союзі у них співпраця з Росією набагато ближча, і ПСО тут набагато потужніше. І вони дійсно переживають, що, тому що, ну, повірте мені, в Європейському Союзі дуже часто можна побачити і заклики про те, що, ну, і ПСО російське, заклики про те, що, ну, якщо продовжиться ця війна, то Путін вдарить ядерною бомбою, Путін вдарить, Путін вдарить, а потім перейде на Європу. Коли він вдарить Європу, ну, по Києву, він буде бити по інших містах, по Берліну і так далі. Вони часто про це говорили. Вони часто про це говорили, вони говорили, що давайте знищимо Берлін. Ну, це ж було, це звучало. І вони говорять, вони показують це. І як мінімум на підсвідомому рівні ще з минулих часів це все викарбувалося, і вони бояться реально дійсно, що Путін може це зробити. Хоча ми прекрасно розуміємо, що як мінімум Путін не наважиться, скажімо так, найближче оточення, мені здається, не наважиться це зробити, тому що вони знають, що шляху назад ще вже не буде для них, ні для кого. Якщо це така вже червона лінія для західного світу, а там червоні лінії плюс-мінус зберігаються. Ну, я не говорю там про нюанси попадання територій на їхню територію там випадкових там ракет, там і цього озброєння Російської Федерації, те, що ми бачили протягом останнього року. Але, скажімо так, ядерне озброєння – це дійсно червона лінія, за яку вже переступати точно ніхто не буде, і навіть його найближче оточення, я маю на увазі, скажімо так, їхні партнери, там Китай, ну, я думаю, вони поставлять крапку в цьому питанні.
Також те, що президент Фінляндії зазначив, що не виключено, що війна перекинеться і на інші континенти. Про які континенти, на вашу думку, він мав на увазі і чи є ризики цьому?
Ну, тут складно сказати. Він має на увазі, напевно, Третю світову взагалом. Тобто, що це може бути і Африка, що це може бути і Індія. Тобто це все може бути, тому що ми прекрасно розуміємо відносини між країнами. Ми бачимо, що зараз відбувається в Африці, що там постійні революції, постійні зміни режимів. А це боротьба насправді не африканських лідерів внутрішніх. Це боротьба Європейського Союзу, це боротьба США з Європейським Союзом, до речі, тому що Франція бореться за США за певні там території, Росія там бореться за якісь певні аспекти, тому що ми бачимо, що навіть Суровікіна перекинули в Африку для того, щоб в Алжир, щоб він там працював. І, ну, а він там буде працювати, тому що в нього вже є досвід бомбити, розбомблювати і Сирії і так далі. От. Тому, ну, плюс, давайте будемо відверті, вони бояться дійсно, що Китай почне атаку на Тайвань. Ну, це зовсім інший також конфлікт в масштабах світу. Це дуже-дуже-дуже потужно. От. І зараз, наприклад, от буквально на днях, там 16-17 вересня, Салліван зустрічався з Ван І, з міністром закордонних справ Китаю на Мальті для того, щоб обговорити нюанси і зменшити цю потужність, цей вплив на ситуацію, яка, вибачте, от, на ситуацію, яка зараз відбувається в світі. І не знаю, чи вдасться їм це зробити, чи вдасться їм відтягнути цей конфлікт, тому що кожен день ситуація все гірше і гірше. Економіка, як я вже неодноразово розказував, Китаю відбуває, ну, скажімо так, прагне до падіння. А ми знаємо, що як тільки починаються економічні проблеми, їх потрібно чимось компенсовувати, а компенсувати можна зазвичай війною. І згладити цю ситуацію, потім скинути все на війну, що через війну, на жаль, у нас відбувається така ситуація в економіці, для того, щоб не втратити, ну, диктаторські режими так роблять. От, і, наприклад, ми не будемо говорити про Другу світову війну, що Гітлер навпаки на піку свого економічного розвитку пішов відвоювати для того, щоб розвинути свою економіку на інші, поширити свою економіку і ідеологію на всі інші країни. А деякі диктатори роблять навпаки, коли економіка починає падати, вони починають знищувати інші країни для того, щоб розвинути свою економіку, почати захоплювати інші країни, як в середньовіччі. Не хватає ресурсів, йди захопив іншої країни. Тобто це дуже примітивно, але, на жаль, це працює. І ще раз кажу, вони бояться цього, тому що, ну, Третя світова постійно линула, починаючи з Другої світової, там закінчуючи через років 20, вже почали говорити про Третю світову війну. Звичайно, почали говорити про ядерну світову війну, тому що, відповідно, з'явилося нове озброєння, і його мало рано чи пізно кудись застосовувати, дуже-дуже потужно. Ну, тим більше вони бачили результати цього ядерного озброєння, і це дійсно дуже страшна, страшна штука. І ми маємо розуміти, що це все відбувається зараз, і гіпотетично, можливо, все, на жаль.
Гіпотетично можливо все. І тому, звичайно, Європейський Союз, він готується до цього. Вони говорять, що давайте ми, поки ще це не настало, давайте ми це все знищимо. Знищимо, я маю на увазі, і запаси ядерного озброєння, і знищимо, давайте ці всі конфлікти, які зараз набігають, тому що це нікому не потрібно. І знову ж таки, зустрічі американців і китайців про це говорять, що вони намагаються налагодити відносини. Вони навіть сказали про те, що, якщо не помиляюся, це Байден, здається, навіть сказав недавно про те, що навіть є певні домовленості про відновлення. Ні, це не Байден, це хтось з їхньої переговорної групи сказав, що навіть є домовленості про озброєння, відновлення співпраці по озброєнню, отак от, між США і Китаєм. Це вже є величезний плюс, я ще раз кажу. Якщо це все буде, скажімо так, збільшуватися і домовленості відбудеться, то можна забути про те, що будь-яка підтримка Китаю Росію взагалі відбудеться, наприклад, або <clears throat> продовжить своє існування. Так, зараз вона відбувається, але вона не така потужна вже. По тим самим дронам, які говорять про те, що їм постачаються, так, вони постачаються через інші країни, через Казахстан, через Таджикистан і так далі. Але вже далеко не в таких масштабах, тому що ці, скажімо так, обмеження, які наклав Китай щодо дронів, вони дійсно відбиваються і на Росії в тому числі. І ну, це дає свій результат. Тому говорити про те, що дійсно там максимальна якась підтримка, ну, я поки що, знову ж таки, все не вірю, хоча багато експертів говорять про те, що Китай підтримує Росію по повній програмі і надає озброєння, там і дрони, і там техніку і так далі. <clears throat> Я цього не бачу.
Також CNN повідомляють про те, що Володимир Зеленський виступить із промовою перед сенаторами Сполучених Штатів Америки. Як повідомила минулого тижня телекомпанія CNN із посиланням на джерела із республіканської партії, Зеленський не мав виступати на спільному засіданні Конгресу. Зауважимо про те, що цей візит відбудеться в той час, коли Конгрес розглядає запит Білого дому про додаткову допомогу Україні. Також ми пам'ятаємо про те, що Володимир Зеленський має виступити на Генасамблеї ООН, має провести двосторонню зустріч із Джо Байденом, власне, в Сполучених Штатах Америки. На вашу думку, наскільки буде продуктивний цей візит і наскільки оці перемовини і виступи, власне, будуть ефективними в плані постачання Україні озброєння і відкриття, зокрема, такої опції, як ATACMS?
Я скажу так, що <clears throat> G20, який відбувався досить недавно, <clears throat> вибачте, воно не принесло ніякого результату. І воно пройшло дуже-дуже дуже так поверхнево, на відміну від попереднього G20, які були там, ну, скажімо так, досить непогані домовленості для України були підтримані. Зараз єдиним варіантом перед Новим роком залишається ця зустріч в ООН, в Конгресі США з сенаторами і так далі. Тому це майже чи не єдиний варіант зараз почати домовлятися, створювати мирні плани, про які сказали в Європейському Союзі, про які Бербок говорить, про те, що ми приїдемо з мирним планом, що це за мирний план, в якому форматі він буде існувати і чи дійсно він буде мати місце взагалі існування. Тому що, ну, на цій зустрічі мають все-таки зустрітися і Лавров, і Ердоган, і має бути Зеленський. Тобто, навряд чи вони будуть сидіти за одним столом, але в будь-якому випадку така можливість десь там, <laughs> як то кажуть, передати якісь домовленості, вона є. Чи захочуть в будь-якому випадку і наші партнери, і Україна, і всі разом, тому що це має бути консенсус. І що це за мирні перемовини, і в якому форматі це все має існувати, ми побачимо. Щодо ракет «Атакамс», я вже говорив неодноразово, це ситуація, вона в принципі не складна, а з іншої сторони вона дуже складна, тому що ми бачимо питання і з Таурусами, ми бачимо питання з Атакамсами. Я буду відвертими, я часто там запитую, кажу, чому немає, наприклад, там, партнерів наших, які зараз в Києві знаходяться, чому немає, наприклад, там Атакамсів і так далі. Мені ніхто не може чітко відповісти. Ніхто не на часі, от не на часі. Прийде час, ми маємо домовитися. Мені розказують про якусь бюрократію, хоча це все міф, і ми про дипломатію і так далі, тому подібне. Тобто але ми бачили по досвіду минулих поставок, тих самих Абрамсів, про які ми там навіть думати не могли, про F-16, давайте будемо відверті, де ми ще рік тому думали про якісь F-16. Ну це було для нас космічно, це було типу, ага, кому розказуєте, так, так. От, а зараз це дійсно вже це реальність, про яку ми у нас не говорять, а яку це фактаж, юридичний фактаж, підписані документи, наші вже навчаються і скоро будуть літати на F-16. Абрамси, скоро будуть Абрамси в Україні, вибачте мене. Так що будуть і Атакамси. Інше питання, коли? Я думаю, що це, ну, ще півроку тому, в найближчий період, там, піврічний, в мене такого навіть приблизно не було уявлення. Зараз я впевнений, що вони будуть. Я думаю, там протягом наступних там 4-5 місяців вони, в принципі, мають бути у нас. Так само, як і Тауруси, зразу автоматично підуть і Тауруси, і підуть всі інші ракети. Тобто тут розуміння, під що вони даються, тому що зазвичай наші генерали, і Залужний, і всі інші, і Сирський, вони дають певний перелік, що нам потрібно і для яких цілей. Тобто, якщо, відповідно, в цьому переліку немає там або занадто багато, раніше взагалі не додавали дуже багато, тому що боялися просити, бо взагалі нічого не дадуть. А зараз наші дають, якщо чесно, цей список дуже-дуже великий, аж занадто великий. І просто зазвичай американці кажуть, ну ми цього зараз не можемо дати, ми там певний період треба прийти, ми вам дамо, але протягом певного періоду часу. Тобто, але це все є в наших запитах і на певні періоди, я знаю, впевнений на 100%. Тому по Атакамсам це таке питання дуже-дуже розтягнуто. Слава Богу, ще раз кажу, у нас поки є чим працювати, і ми бачимо, що Storm Shadow працюють дуже-дуже чудово і знищують техніку на сотні мільйонів доларів, і яка нам дійсно, скажімо так, дошкуляє. І, відповідно, тобто ми зараз не пусті. Так, звичайно, круто, якби в нас було в масштабах там X10, і ми могли би це робити кожен день по 10 разів. Це було б ідеально. Але поки що ми працюємо і своїм озброєнням. Я вже говорив неодноразово, що у нас є Нептуни, які перероблені на земля-земля, які раніше били тільки по воді. А зараз відомі, які знищили крейсер «Москва». Тобто зараз ми, в принципі, помаленьку напрацьовуємо, плюс, ну, давайте відверті, у нас також є і баражируючі боєприпаси, які літають, ті самі дрони, які літають і попадають. І дуже непогано попадають, і водні попадають. Тобто, насправді, дійсно, за цей рік, ну, ми не сиділи складаючи руки, тобто ми працювали над цим. І тому сидіти просто чекати, доки нам дадуть атакамси, бо це наша остання надія. Та ні, це не остання надія. Наприклад, хаймарси дійсно зіграли дуже потужну роль при попередньому, скажімо так, контрнаступі на півдні, на сході. Дійсно, вони нам відіграли дуже круто. Зараз ситуація трішки вже інша. Росіяни, вони адаптувалися до тих чи інших умов, і зараз, наприклад, конкретно те чи інше озброєння, воно не є таке вундервафля, яка міняє там кардинальну ситуацію на фронті. На жаль, для нас, тому що якби нам дали таке озброєння, воно дуже круто працює, і наші хаймарси працюють дуже круто, насправді, і це я можу сказати 100%, і вони попадають 100%, тому що без них було б дуже складно, насправді, зараз на фронті навіть. От, а при тому, що Російська Федерація готується і кожен день нове озброєння, свої танки нові, там Т-90, вони постійно, постійно привозять. Давайте будемо також відверті, не треба їх знецінювати. От, але наше озброєння, те, що нам дають наші партнери поки що, на деяких фронтах його недостатньо. Знову ж таки, нам би побільше, тому що при активному контрнаступі, скажімо так, при сталих умовах дійсно там могло б бути достатньо цього озброєння. Але коли наші ведуть контрнаступ, нам потрібно робити це на порядок краще, на порядок більше артилерії, то краще б давали більше озброєння. Але дякую, що кажу, дякую і за це.
Також відомо про те, що перші два судна прибули в порт України альтернативним коридором. Про це повідомив Кубраков. Варто зауважити про те, що вони скористались маршрутом на вхід до порту Чорноморськ, альтернативним маршрутом під завантаження майже 20 тисяч тонн пшениці для країн Африки та Азії. Наразі судна перебувають під прапором Палау, їх екіпаж складається із громадян Туреччини, Азербайджану, Єгипту та України. Ну, власне, 20 тисяч тонн – це капля в морі, але тим не менше, якщо вони успішно зайшли і успішно вийдуть, то це вже свідчить про те, що цей коридор може функціонувати набагато більше. На вашу думку, чи будуть росіяни ж атакувати ті судна, які будуть заходити цим коридором, так, і чи побачимо ми більше цих суден?
Ми побачимо їх, вони будуть працювати. Звичайно, ризики є в будь-якому випадку, тому що, ну, ми розуміємо, божевільні росіяни, вони можуть як мінімум просто перекривати порти, да, вони можуть не топити їх, а просто перекривати, блокувати, не знаю, там нападати, ще щось. Тобто, ну, як терористи проводять, як пірати, сомалійські пірати, так само вони можуть себе вести. От, захоплювати грузи, ще щось. Але давайте відверто бути також, що, ну, такими невеликими групами, тому що великі якісь крейсери, вони вже не можуть висунути в Чорне море, тому що вони бояться, що вони будуть потоплені. Україна контролює свою територію, дійсно контролює, тому що у нас є ракети, у нас є можливість їх збивати, у нас Су-24 наші долітають до вишок Бойка, а звідти бомблять їхні С-400. Тобто це буквально там скільки там 200 кілометрів, де вони пролетіли, 120 кілометрів до берега. Тобто, вибачте мене, тобто це нонсенс. Колись таке можна було подумати, що наші літаки будуть долітати по Чорному морю і бомбити Крим. Ну, а зараз це відбувається. Тому, відповідно, вони бояться зараз висовувати носа. Елементарно, вони б хотіли це робити, але, будемо відверті, вони не контролюють Чорне море, не контролюють. Питання по там берегам, попри берег цей коридор, ну, це країни НАТО. І також треба набрати сміливості бомбити міжнародні судна, які пливуть біля кордонів в територіальних водах країнах НАТО. Ну, це треба трішки мати або клепки і так далі. Вони можуть це зробити, але вони бояться. Вони дійсно бояться, тому що дуже багато ризиків. Мені здається, що вони не знають, що буде далі, якщо вони це зроблять. Тому що якщо вони почнуть бомбити цивільні кораблі з зерном вже не на території України, де йде війна, а в мирних водах натівської країни, ну тоді виникне питання вже в тих країнах, звідки куди пливе це зерно і біля яких країн було знищено це. Тобто вони будуть реально переживати за свою безпеку і скажуть, тоді вже це вже може розцінюватися як напад на країну НАТО. От ніхто цього не хоче, домовленості щодо цього питання ведуться. Росія робить по-іншому. Росія, як ми бачимо, вона, ну, вже там декілька місяців бомбить наші порти і просто знищує інфраструктуру. Логіка там дуже проста. Якщо ми знищимо кожен трал, кожен трактор, кожен комбайн, кожен цей підйомний кран і так далі, тому подібне, елементарно просто інфраструктура не буде мати чим відвантажувати це зерно, не буде зерна. І вони скажуть, ну все, в принципі, можете плавати. Наші скажуть, так нам більше і не потрібно, тому що ми вже більше не маємо можливості елементарно функціонувати з точки зору вивезення зерна чи будь-чого іншого. І все, це тут буде просто проста логіка. Вони скажуть, ну у вас немає можливості, тоді ми будемо своє зерно постачати. Ми будемо зерно постачати в Африку, тому ми готові піти на зустріч вам, розумієте? Тобто там логіка дуже-дуже така примітивного терориста. І вони, на жаль, вони працюють над цим, і інколи їм це навіть вдається, на жаль. Ми бачимо, скільки в Одесу вже прилетіло, і скільки прилітає надалі. І це має результат. На жаль, це має результат. Я можу сказати відверто, що, ну, знову, маючи певні діалоги з одеськими активістами і так далі, ну, там дійсно є певна проблематика стосовно там, відвантаження цього зерна, зберігання і так далі, тому подібне. Тобто це працює з точки зору як терориста, логіки терориста Російської Федерації. Але те, що вони там будуть контролювати море, про це вже можна забутися, я думаю, найближчі там років 50.
Пане Андрію, дякую наразі вам за те, що були разом із нами. Андрій Городницький, політолог, детальніше поговорили про те, що Німеччина і НАТО вважають, що війна буде довгою. Фінляндія попереджає про ескалацію, а також про відвідини президентом України.